Усі знають, продаються такі перечниці, в яких дуже гарний такий красивий суміш перців, горошків. Тут він різнокольоровий. І також тут є кришечка, і можна отако перевертати і зразу його так покрутив. Ну, бачите, він його перемов, ну, як ця мололка, млин такий ручний. Але є така проблема, що коли перець вже закінчується, то вона одноразова. А тут, щоб її розібрати, то треба оцю манжету гріть, якось там витягувати. Ну, це як пробка посаджена на гаряче. Тому от перець закінчується і все, вже її користуватися не можна. Тобто треба вирішити або його розбирати, гріть, що дуже незручно, або зробити універсальний десь приспособу, щоб туди, як закінчиться, засипати новий перець. Ну, тому от я досліджував, оце наче як воно обмежувальна манжета, щоб, напевно, щоб перець не сипався, вона знімається. Цю ще можна зняти. Ну, кришечка йде, обмежувальна манжета і все. А далі вже вона нерозборна. Це сам млин уже там, ці шестерні, які перемалують перець всередині. Але отут всередині є така досить широка перемичка. От. І я вирішив зробити там отвір, от, для того, щоб насипати туди перець, от, і різні інші суміші. Як зробити отвір? І також його треба буде закривати от тоді, щоб він не висипався, бо ви будете перевертати, коли молоть будете. І щоб не заважав тому потоку перцю. Тому все дуже просто. От в цій частині я роблю отвір, а закривати його буду, от беру від олівця отаку гумку. Тут вона є олівці з гумкою на кінці. Вона якраз потрібного діаметра. Це буде як пробочка. От. Ну а тут треба зробити отвір трошки менший, щоб вона щільно туди входила. Як зробити? Зробити дуже легко. Ну, щоб не висверлювати, берете от розпечену по діаметру викрутку якусь і його пробиваєте там. Тільки треба нагріти ще більше. Нагріти треба.
Бо вона там товстенька. От. І тоді ви зможете насипати туди нову суміш перців, яку <clears throat> оця млин цей з пляшкою, ну, він десь коштує до 150-200 гривень в магазині. От, а тепер ви зробите його одноразовим. Тобто оця така суміш перців, яка там, до речі, насипана, бачите, один в один, вона вже дешева, ви зможете її досипати. Ну, от зараз нагріється, чи паяльником, чи просверлити можна отвір і сверлом, але сверлити тоді треба буде отак, щоб туди не потрапила оця пластмаса, стружка. Ну, я от хочу його пропалити, спробувати. Все ж от беремо і, ну, воно легко, бачите, пропалилося. І стружечка туди не потрапляє. От такий отвір маємо. О, бачите? Якраз по діаметру оцієї пробочки, яку тоді ми будемо її закривати. От, і тепер беремо цю суміш перців і будемо її туди насипати посередині. Ну, дирочка невеличка, тому прийдеться трошки повозитися, щоб насипати. Бо перчинки будуть там по одному. Можна якусь таку леєчку зробити. О. Ну, насипати можна. От, і тепер оцією пробочкою ви закриваєте. О. Чим довше вона, тим зручніше буде тоді. О, вона гарненько закривається. Щільненько, бачите, входить. І все, перець не сипеться. Ви можете знову його тако крутити. О. І воно буде вам сипати на їжу. А пробочка там всередині. Тоді знову можете поставити назад оце кільце обмежувальне. О. І така приспособа, вона у вас стає багаторазовою. Зверху кришечку. О. Тому користуйтеся. Буде працювати, поки не зітруться там оці шестерні. Дякую вам за увагу.